двадцять кваліфікованих лікарів, вакцинація, гінекологія, пакети та чекапи для дітей до вісімнадцяти років. Відкрите відділення сімейної медицини вирішили через часті запити клієнтів.
Сьогодні у нас офіційне відкриття нового медичного центру Yuzko Medical Center Проспект. Чому вирішили? Тому що ми завжди слухаємо наших пацієнтів. Ми вели вагітних, ми робили ці вагітності, до нас почали звертатися люди, і вони всі захотіли, щоб ми далі продовжували вести дітей від народження до повноліття. Тому ми створили іншу структуру, яка займається всіма дорослими, сімейна медицина, яка займається дітьми, і так само ведемо вагітних. Вагітна сюди прийшла, провела свою вагітність, їм комфортно, легко. Далі вона йде з дитиною до вісімнадцяти років. Дитина вісімнадцять років росте, йде до сімейного лікаря, сімейний лікар веде до сорока років, якщо потрібно, гінеколог, уролог спостерігає, і так до ста років. Тобто ми хотіли зробити такий повноцінний цикл, щоб було комфортно нашим пацієнтам.
Відтепер нове відділення Yuzko Medical Center пропонує супроводження дітей від народження до вісімнадцяти років, а також сімейну медицину.
Дітей з нуля і до повноліття. Крім того, тут же ж продовжується перинатологія, ведення вагітності. В тому корпусі основному запліднення, операції, лікування, вагітність. В даному корпусі спостереження, в перинатальному центрі або в іншому закладі пологи, і вони, мамки, повертаються в знакоме їм приміщення і продовжують спостерігати своїх дітей. Все логічно.
Крім того, згодом планують відкрити і онковідділення.
Це якби перша частина філії. Поряд ще в одному буде Medical Center Family. Це Kids, то буде Family. А далі ми хочемо третій корпус, це онко. Ось такі є перспективи. Дай Бог, щоб війна закінчилась і ми все зробили.
Для зручності клієнтів в медичному центрі наявні лікарі з різними профілями, аби швидко та якісно вирішити будь-яку проблему.
Для того, щоб було зручно, тут є всі спеціалісти, які потрібні для дорослих та дітей. Тобто пацієнт звертається до педіатра, але якщо йому потрібно перевірити зір, він перевіряє тут зір. Якщо йому потрібно перевірити слух, тут перевіряють слух. Тут є всі спеціалісти, можна обстежити всі органи та системи. Це такий комплекс, що пацієнт сюди зайшов, міг все зробити і спокійно вийти.
Тут всі спеціальності педіатричні, всі спеціальності. Мамка собі замовляє, наприклад, там, подивитись невропатолог або там окуліст на такий-то день, на такий-то час, пакети окремо. Ну, персона номер один – це внутрішньоутробна дитина, а потім дитина, яка народилась, її батьки, а потім медичний центр і персонал. Ось така філософія нашого медичного центру.
Софія Мелешко, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал Сі чотири.